У Тернополі 19 травня відбувся спортивний захід на підтримку 105-ї окремої бригади сил територіальної оборони. Благодійний забіг провели у центрі міста, на театральному майдані.
Міжнародна компанія МХП ініціює ряд забігів, які називаються Run for Victory. Це об'єднання зусиль громад і бізнесу. Ми представлені в 12 областях України, і працівники всіх підприємств, які є в складі МХП, сьогодні будуть брати участь в цьому забізі. Звісно, що представники західного хабу, в яких центральний офіс Тернополь, їх буде найбільше.
Тернопіль приймав гостей бігунів з різних міст України. Частина з них – професійні спортсмени, а дехто тільки починає свій шлях у легкій атлетиці.
У Тернополі знаходиться центральний офіс західного хабу МХП, тому ми з відповідальністю ставимося до популяризації цього міста серед населення України.
Головна ціль благодійного заходу – це об'єднання людей заради нашої спільної мети – допомоги військовим.
Сьогодні в Тернополі є велике різноманіття дистанцій, які можуть подолати всі учасники нашого забігу від 2 кілометрів до півмарафону. Таким чином ми хочемо продемонструвати, що малих дистанцій не буває, так само як і малих донатів не буває.
Орієнтовна сума коштів, яку планують зібрати, становить 1,5 мільйона гривень. Цьогорічні забіги відбудуться ще у трьох містах України – Вінниці, Черкасах, Ладижині. Зібрані кошти будуть передані на покриття запитів місцевих військових частин і ТРО кожного міста, де відбуватимуться забіги.
Взагалі це у нас перший забіг з ліги забігів, яких буде 4. Тому я надіюся, що з кожним разом людей буде ставати все більше і більше, він буде набирати масового характеру і стане, знаєте, таким уже традиційним, щорічним, де буде збирати не тільки працівників нашої компанії, місцевих громад, але й зі всієї України. Тому в мене надія, що ця популяризація спорту, популяризація бігу, вона буде зростати і ставати масштабнішою.
Особливістю ліги забігів є можливість пробігти будь-яку дистанцію не тільки спортсменам, а й усім охочим. У такий спосіб об'єднали жителів громад та містян, які можуть долучитися до будь-якої дистанції в будь-якій точці України.
Головною ціллю нашого благодійного заходу зі сторони благодійного фонду МХП громаді є об'єднання людей заради важливої мети, об'єднання людей заради допомоги військовим. Ми отримали запит від військової частини, і вже сьогодні на моменті фінішу ми передамо необхідне обладнання, яке є для них дуже важливим.
Організатори заходу дякують усім, хто долучився до цієї події. Кажуть, тільки спільними зусиллями йдемо до нашої мети – перемоги.